Так, багато тут машин продається, багато тут, бачите, таких автосалонів. Але машини тут набагато дорожчі із-за того, що розтаможка. І так як тут раніше були англійські колонії, тут правосторонній рух і правий е, руль. Бачите, ось дивіться, тут кільце, вони не справа заїжджають на кільце, а, на, а зліва. Я періодично їжу, коли у нас багато людей, наприклад. Як в цей раз, то ми беремо дві машини і на одній я. Е, Привчитися до правого руля, в принципі, не важко. Буквально день треба покататись, важче потім розучитись, коли я вже в Дебрецен їду. Е, З Дебрецена вже їду, то замічала, що я по встрічці починаю їхати періодично. Треба бути обережним. Бо там є другий пляж, а направо туди великий пляж. Я піду зараз сюди, але хочу собі взяти воду. Дороги ідеальні, до речі.